Це я готую пост в нашу телеграм-спільноту, а це моя система, яку я використовую. І якщо в Ютубі ввести в пошуку системи зі штучним інтелектом, то ми побачимо сотні відео на теми «Автоматизуй процес», «Зроби свою ШІ систему», система, яка постить в соцмережі. Я ось, надивившись сотні таких відео, подумав, а давай я теж спробую автоматизувати систему по генерації контенту в соцмережі. Ну і ви знаєте, що я є прихильником low-code, no-code платформ і взагалі вважаю, що за тим велике майбутнє. Я такий, егей, зараз заавтоматизую свою систему. І дійсно я витратив досить багато часу та енергії, зробив багато експериментів, щоб вийшла ось така система, яку вам сьогодні хотів би показати. Але одразу забігаючи наперед, можу сказати, що юнікорна не вийшло зробити, тому це відео може когось і розчарувати. Першим ділом давайте почнемо з концепції. Ось так виглядає мій робочий процес по генерації контенту в соцмережі. Тобто першим ділом всі ідеї, які мені приходять, і насправді ідеї вони приходять постійно, і тому в мене є таке поняття, як пісочниця. От якась ідея прийшла, я туди зразу намагаюся її записати. Чи це якісь посилання, чи це якісь мої думки, чи це якась теза з книги. Я все скидаю в пісочницю. Хтось любить використовувати для пісочниці Freeform, хтось любить використовувати Telegram один на один чат. Я використовую для пісочниці Notion. Далі, коли я приступаю до написання контенту, в мене йде дозрівання ідеї. Я браузую свою пісочницю, звідти витягую ті думки, ті ідеї, які релевантні до цього посту. Далі я намагаюсь конденсувати цю інформацію і вибрати тільки ті речі, які дійсно цікаві. Далі я цей чорновичок намагаюся якимось чином зробити його зручним для читання, і вже тоді я обираю платформу, на яку я хочу постити. Я вибираю Telegram, якщо я постую українською мовою, це наша ШІ спільнота. Ну або постую в LinkedIn, якщо це англійською мовою, там мій професійний профайл, і там ведеться моя професійна діяльність. З процесом генерації контенту розібралися, а тепер давайте спробуємо його автоматизувати. З одного боку, я буду використовувати ті інструменти, якими я вже користуюся. В першу чергу це є Notion. Я буду використовувати безкоштовну версію, її цілком вистачає для цього процесу. Ну і друга річ, я буду використовувати мою підписку ChatGPT, якою буду цього разу користуватися не через інтерфейс чату, а буду використовувати як ей пі ай звернення. Ну і третій елемент, який буде з'єднувати ці всі кубики мого процесу між собою, це є платформа Make. Це є low-code, no-code платформа, яка вміє виконувати задачі між різними додатками. І результат одного додатку передавати як вхідні дані для іншого додатку. Ну і оці всі стрілочки, які були частиною мого процесу, я спробую автоматизувати, власне, через Make. Ну і якщо ми вже заговорили за low-code, no-code платформи, то також є така платформа, як Zapier. Я про неї, до речі, розповідав в одному зі своїх попередніх відео. Так само є така класна платформа, як і еф три ті. Ця платформа вже має ряд дуже класних готових автоматизацій, які просто можна взяти і зразу використовувати. Першим кроком давайте я покажу, як виглядає мій робочий простір. Моя пісочниця в Notion, де живуть, власне, всі мої ідеї та чорновики. Насправді це займає трошки часу, щоб налаштувати ось такий от простір, але цю задачу потрібно виконати лише один раз. Далі ви просто з ним працюєте, і вся магія буде відбуватися за ним через платформу Make і інші інструменти. Простір мій складається з важливих елементів. Це є кнопка, яка є запрограмована, і кожен раз, коли я натискаю цю кнопку, в мене запускається template, і я тут його можу заповнити. Я зазвичай пишу тут свої тези, я вказую, для якої платформи я готую в майбутньому цей пост, чи це LinkedIn, чи це Telegram. Я, можливо, додаю якісь посилання, я так само визначаю статус цього посту, і він в мене з'являється як чорновик. В основі ж з мого робочого простору є база даних, тобто є перша в'юшка, це є Ideas. Тут я бачу всі свої пости, які в стані знаходяться draft чи ready to post. Далі є пости, які вже я запостив, які вже я опублікував в соціальній мережі. І є архів, там якісь чорнові ідеї, які, в принципі, не, не спрацювали, не вийшло їх зробити. Звісно, таку саму конфігурацію робочого простору можна зробити в будь-якому іншому інструменті, наприклад, той самий Google Sheets у вигляді таблички. Робочий простір в Notion налаштували. Тепер давайте перейдемо до платформи Make, де якраз будемо робити ось цю інтеграцію. Ось так виглядає платформа. Безкоштовна реєстрація, дається підписка на один місяць, де є порядка тисячі різних операцій. Ну і далі, якщо подивитися, є там багато інших налаштувань, але власне з таких налаштувань, які нам сьогодні буде потрібно, це будуть сценарії, які ми будемо конфігурувати для автоматизації нашого процесу. Насправді сценарій – це теж така річ, яку потрібно зробити лише один раз, налаштувати, і далі він буде виконуватися. Ось в мене тут є вже кілька сценаріїв створених, які я, власне, і використовую, і які сьогодні би хотів вам показати. Ось це, зокрема, один зі сценаріїв, який бере інформацію з Notion, далі, базуючись на атрибутах, чи це пост для Telegram, чи для LinkedIn, бере цю інформацію і передає в ChatGPT. І далі ChatGPT пробує з цієї інформації, з того чорновика для мого поста, накидати структурований текст, і далі цей текст назад вернути в Notion, змінити статус, готовий до паблішингу, і далі вже я його починаю рев'ювати і передавати на інший сценарій. Зараз ми створимо сценарій ось цей от перший з нуля, тобто першим ділом ми додаємо Notion, де є наш це sandbox, наша пісочниця, і говоримо: Notion, будь ласка, нам потрібно, щоб ти відслідковував нашу базу даних. Далі я додаю ім'я нашої бази даних, от сюди от в query, все, генерується унікальна ай ді-шка тої бази даних, тої от таблички, яка була створена в Notion, вона сюди попадає. Коли елемент в базі даних оновлюється, буде тригеритись ось цей от процес. І я кажу, що давай тригери його десять разів. десять записів з моєї бази даних останніх витягнеться. Ну і далі я кажу, що давай запускай цей процес прямо зараз. Наступним кроком давайте додамо роутер. Місце, де буде прийматися рішення, який же ж пост ми генеруємо. Чи ми генеруємо Telegram, чи LinkedIn, чи, можливо, в вашому випадку там ще Instagram, Facebook. Єдина умова, яку я кажу, приймай тільки ті пости, які є в драфті.
Тобто я йому кажу, що якщо в цій от табличці в Notion є пост і його поле статус дорівнює draft, тільки в такому випадку буде виконуватися ця операція. Але перш ніж ми далі продовжимо інтегрувати наш сценарій і додавати наступні кроки, давайте перевіримо спершу, чи працює оцей от перший крок Notion, чи він вміє витягувати пости, які знаходяться в draft стані з нашого sandbox. Давайте зараз зробимо новий пост. Я натискаю Start Post і тут ввожу ім'я New A I Post. І в описі я кидаю весь матеріал, який я перечитав, я от в тому форматі, в якому мені воно прийшло в голову, я от сюди скидаю. Я кажу draft для Telegram-платформи. Цей пост у мене з'являється тут в таблиці, в моїй базі даних, як драфтовий пост. Далі я повертаюся в Notion і натискаю Run Once. Тобто в мене зараз запускається оцей от інтеграційний модуль перший. Я бачу, ага, ось, якщо зайти в Properties Value, ми побачимо наш пост, який ми зробили, оцей New A I пост. І якщо зайти в поле Post Content, тут буде, власне, в полі текст, вся-вся-вся інформація, яку я туди вніс, яку я туди написав. Фільтр теж спрацював, тому що поле було визначено в статусі draft. Наступну інтеграцію, яку ми зараз додамо, ми додамо наш ChatGPT. Ось тут ми можемо обрати будь-які речі, які стосуються ChatGPT, і ті, які ми можемо використовувати через A P I. Першим чином потрібно зробити, це є інтегрувати ChatGPT A P I з Make. Ось тут я вказував A P I Key. Далі залишається лише обрати модель, яку я хочу використовувати для цього кроку в моєму сценарії. Ну і відповідно я вибираю чотири о. Наступний крок, який ми робимо, це ми прописуємо наш промпт. Перепиши текст з урахуванням правил граматики та правопису і не змінюй мій стиль і сленг. Використовуй українську мову. І ось тут, де я пишу ось текст, я маю йому дати мої тези, які я ввів в Notion. Далі вартує сказати, що от в цей от фільтр з ChatGPT попадуть тільки ті пости, де є платформа Telegram. Ну і наступним кроком нам потрібен ось цей от результуючий пост, треба назад його повернути в Notion, в нашу базу даних. Тому ми обираємо далі Notion і обираємо поле Append. І оцей от item, який от пройшов ось цей от шлях. Першим ділом ми просимо, щоб він додав йому заголовок, власне, назву цього запису, нашого посту, який є в пісочниці. Ну і наступну річ, яку ми просимо додати, це вже результуючий пост, який прийшов від ChatGPT. І ось тут обираємо контент, наш результат. Ось сюди попаде той результат, який буде після ChatGPT. І останній крок, який ми хочемо додати, ми хочемо, щоб Notion знову ж таки оновив статус нашого посту. Ось тут ми обрали базу даних, і тепер ми говоримо, що візьми ось цей от останній запис, який пройшов через скрипт, і полі статус сказати, що це вже не є draft, це вже є ready to post. Такі самі кроки ми можемо зараз скопіювати для LinkedIn чи для тих соцмереж, які у вас є. І на цьому все. Тобто перший сценарій у нас вже підготовлений. Давайте тепер протестуємо, перевіримо, як він працює. Ось є наш пост, New A I Post, він є в статусі Draft, він є для Telegram, ось тут наші тези. І я тепер повертаюсь назад в Make і натискаю кнопочку Run Once. І ми бачимо, як ось ця інформація, вона зараз буде бігти від кружечка до кружечка і опрацьовуватись. Ну і ми бачимо, що от процес пройшов, помилок немає. І ми, коли повертаємося зараз в Notion, ми бачимо, що наш пост оновився. Статус змінився на Ready to Post, це наш останній крок. І ось тут, бачите, додалася версія як результат, коли ChatGPT виконав промпт на основі ось цих от тез, які я йому тут вказав. Базовий сценарій ми зробили, і тепер, здавалось би, по всім best практикам з тих сотень відео, які я подивився по автоматизації, ми мали взяти наш чистовий пост і автоматично налаштувати сценарій, який буде постити його в соцмережі. Мало того, я вам скажу, що у мене такий сценарій теж є вже налаштований, але тут є одне велике але. І це але називається людиною. Скажу вам чесно, скільки я промптів написав, які я конфігурації різні не пробував, той пост, який генерував мені ChatGPT, він звучав штучно. Ну, не може ChatGPT писати пости, які будуть художніми постами, які будуть відображати ваш досвід чи розповідати вашу історію. То він може структурувати якісь тези, він може перевірити граматику, правопис, але останнє слово завжди має залишатися за людиною. Тому, вертаючись до автоматизації, ось цей ось текст, який мені генерив ChatGPT через Make і відправляв мені назад в Notion, мені все рівно доводилось його вручну досить сильно змінювати і опрацьовувати. Ну і так виходить, що якщо вже я вручну правлю той текст і його змінюю, то мені нічого не коштує взяти цей текст, далі вручну запостити чи в Telegram, чи LinkedIn. Тому ось цей от другий сценарій я поки що відкладаю на поличку до кращих часів. Не знаю, можливо, ця автоматизація в когось запрацювала і хтось використовує і генерує там сотні тисяч різних постів в соцмережі автоматично. Ну, але в моєму випадку, в тому стилі, з тими думками, які я хочу викладати, юнікорн мені не вдалося зробити. І взагалі я переконаний, що контент, який ви генеруєте в соцмережі, формує ваш персональний бренд. Ну і віддати персональний бренд в руки ШІ, ну це вже буде не ваш контент, а буде контент ШІ і персональний бренд від імені ШІ. Звісно, частину задач можна делегувати штучному інтелекту і навіть вартує це робити, але у всьому має бути баланс, щоб збереглася ця людська аутентичність. Як на мене, тут важливо творити зі штучним інтелектом, а не творить штучний інтелект. Тому я надалі, як людина, буду продовжувати розбиратись з різними автоматизаціями, ділитися з вами власним досвідом та думками, і навіть використовувати штучний інтелект як інструмент для того, щоб спростити рутину і забрати якісь механічні повторювані задачі. А напишіть мені в коментарях, чи тема автоматизації вам резонує, які б ви хотіли побачити кейси автоматизації з використанням штучного інтелекту. На цьому все. Дякую, що дивились це відео до кінця. Пробуйте, експериментуйте, діліться досвідом в нашій телеграм-спільноті. З вас лайк, підписка, дзвіночок, підтримуйте нас на YouTube та... І тут мені хотілося б сказати Buy Me a Coffee, але, на жаль, Buy Me a Coffee йде з України, тому залишається тільки YouTube. Бережіть себе та допомагайте зе ес у.